В Україні, в Києві революція, як ви бачите, і політична дестабілізація. Зовнішні і внутрішні виклики як ніколи загострилися, але ми вважаємо, що нинішній уряд, оновлена діяльність Верховної Ради – це наш шанс, який ми не повинні втратити. Тим більше весь народ, і ми з вами зацікавлені, щоб уряд і влада була успішна в будь-який історичний період, революційний навіть. Потрібно, щоб економіка працювала. Територіальна громада і працює в режимі експертного середовища вищого рівня, тому що одна справа політологів дуже багато, і там всякі передачі вечірні, от, де політики між собою змагаються в красномовстві, а інша справа експертна оцінка реального стану справ у нас в державі, перш за все в столиці. Ну, ми хочемо сказати, що ми оцінюємо по результатам позитивним. І тому градус боротьби політичної треба призупинити і розпочати все-таки якусь економічну нормальну діяльність. Далі, ну дивіться, театр на Подолі, на Андріївському узвозі вчора був. 20 років не можемо добудувати. Но не законсервували, вже половину треба розібрати. А чому? Тому що корупція. Тому що откати були поставлені такі, що будівельна організація відмовилась від генпідрядних, реставраційна. Взяли якусь шарагу. Зробіть, олігархи, разом з владою музей історії Києва гідний європейських столиць.
Я хотів би звернути увагу на подолання корупції, як і що має бути. Найперше, це інвентаризація всього майна, яке є, і порівняння з тим майном, яке було у власності, комунальній власності. Погано, коли при владі лише багаті, але ще гірше, коли багаті тільки ті, хто при владі. Я запитую, чи це масове пограбування киян, яке відбувалося впродовж кількох років, не є проявом корупції з боку Київради, з боку посадових осіб КМДА, з боку прокуратури, яка покривала все, і з боку суддів, які все це здійснювали.
На сегодняшний день мы считаем очень важным изменить психологию чиновников, которые идут во власть. Каждый человек, который выдвигает себя кандидатом в депутаты, на сегодня думает о том, какие инвестиции он должен сделать для того, чтобы в дальнейшем они вернулись в двойном или тройном размере. Для того, чтобы избежать коррупции, на наш взгляд, очень важно создать открытую систему По заполнению вакансий в министерствах и ведомствах на конкурсной основе.
І ми сьогодні здатні всі ракетні комплекси в Росії і в Америці всі літають з приладами, які виготовляються в Києві, до речі. Тобто ми абсолютно самодостатнє місто, у нас є талантовиті люди, ми можемо кораблі будувати, хоч які хочеш, і можемо літаки будувати. Хотів би наголосити, що якийсь період наступає, що повинні займатися професіонали. Політикам політики, вони вже довели нашу зовнішню політику до великих успіхів, як ви знаєте, але потрібно вернутися знову до підготовлених людей-професіоналів.